Рейд розпочали з вулиці Куліша. Біля крамниці з продажу алкоголю та тютюну черга. Усі хвацько розкуповують спиртне. Продавчиня, яка зрозуміла, що її порушення зафіксували, раптово зникає.
Запитали документи, чи мені є, скільки мені років, я сказав, мені 19 і продали. От, після 22:00.
Усі вмовляння юнаків вийти до них були безуспішними. Продавчиня залишилась непохитною. Впродовж усього дійства переховувалась під прилавком. За якийсь час прибувають правоохоронці, які складають протокол під дверима крамниці.
І слідчо-оперативна група складає протокол про адміністративне порушення, скеровує його в податкову службу, яка повинна вжити заходів до цих порушників. Ми вимагаємо анулювання ліцензії.
Наступний об'єкт – цілодобова продуктова крамниця, що на перехресті вулиць Чорновола та Липинського. Неповнолітній без перешкод купує пляшку пива.
Просто попросив чернігівське, літрове, пластику. Навіть не спитали ні про років, ні про годину не сказали, то вже по 12-й. Продали мені, неповнолітньому, 17 років мені. Можу безперешкодно собі купити, якщо схочу.
А потім куди вона зникла?
А потім заховалася, подзвонив начальнику, начальник сказав виключити світло. Тепер чекаю міліцію.
Тут продавчиня-порушниця теж вирішила побавитись з хлопцями у хованки. Одразу зникла за прилавком. За кілька хвилин до крамниці прибув невідомий, який обурювався діями юнаків та постійно комусь телефонував. Поводився зухвало. Після зауваження, що курити цигарки у громадському місці на автобусній зупинці заборонено, ще й нахамив. Ну а чому ви порушуєте закон?
Міліцію. Чому я порушую закон?
Так.
Який?
Ви курите в громадському місці?
Да, ну відійдіть, я вам заважаю, відійдіть.
Вгадати, до кого завтра завітають активісти здорового способу життя, наразі неможливо. Плани маршрутів виникають спонтанно.
Ну, нема принципу якогось маршруту. Ми так, в принципі, хотіли би в всіх районах потрохи. Зараз сьогодні зібралися на площі Ринок і вибрали це, в цьому районі ми ще не були. І є такі точки, які постійно там біля нічних клубів продають, і якраз там алкоголь розходиться на ура. Навіть сюди ми прийшли, прийшлося постояти трошки в черзі.
Нагадаємо, акція проти продажу алкоголю увечері та неповнолітнім триватиме безстроково. Тож продавцям спиртного краще не піддаватися спокусі заробити кілька копійок, бо можна узагалі втратити ліцензію на продаж. Володимир Моїсеєв, Олег Кухар. Головні новини Львова.